Після завершення опалювального сезону в Миргороді розпочалися роботи із заміни теплових мереж опалення по вулиці Данила Апостола від котельні по вулиці Прорізна. 18 квітня, у перший день проведення будівельних робіт, комунальники перекрили для проїзду вулицю 8 березня. Але за інформацією Миргородської міської ради, на час реконструкції мережі буде перекритий рух автомобільного транспорту від магазину «Барвінок» до перехрестя з вулицею 8 березня, включаючи саме перехрестя. За словами першого заступника Миргородського міського голови Олександра Острянина, протяжність мережі, яку буде замінено, складає 364 метри.
Кошти виділені в сумі 4,5 мільйони. Значить, співпраця наша нашим проектом з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Вони нам надали грантові кошти близько 2 мільйонів, от, і наші виділені кошти 2,5 мільйони.
Роботи із заміни теплових мереж на цьому місці були заплановані у минулому році, але їхнє проведення перенесли через капітальний ремонт дороги на іншій ділянці вулиці Данила Апостола. Триватиме реконструкція близько 3 місяців. У цей час об'їзд для автомобільного транспорту буде здійснюватися по вулиці Незалежності, вулиці Сорочинській та вулиці Гурамішвілі.
Хотілося б вибачити за такі незручності, але його потрібно робити, щоб було, як кажуть, удобно, комфортно людям і ходити, і їздити на автомобілях.
Варто зазначити, що після закінчення реконструкції теплових мереж фахівці обов'язково проведуть і на цьому місці ремонт асфальтного покриття, і рух вулицею буде відкрито для проїзду.